Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, як роблять відкриття та створюють винаходи, тож не будемо зволікати і почнемо. Пізнаючи природу, вчені роблять відкриття. Так називають нове в науці знання, отримане завдяки дослідженням тіл та явищ. Наприклад, досліджуючи промені сонячного світла, Ісаак Ньютон відкрив, що воно розкладається на 7 кольорів. Так отримали нове знання про сонячне світло, хоча воно існувало й до цього відкриття. Тривалий час люди вважали Землю нерухомим тілом, навколо якого рухаються Сонце, зорі та інші небесні тіла. Миколай Коперник спростував це і довів, що Земля не центр Всесвіту, а лише одна з планет, що обертаються навколо Сонця. А спостереження за зміною пір року та рухом Сонця по небосхилу це підтвердили. Кілька століть тому завдяки мореплавству європейці відкрили Америку та інші материки, дізнались про народи, які їх населяють. Так природничі науки поповнились знаннями про материки й населення Землі. Тож відкриття – це встановлення невідомих раніше знань про існуючі явища, тіла та речовини. Наукові відкриття є результатом кропіткої праці. Подекуди дослідження тривають роками, перш ніж вчений або вчена зробить відкриття. Так українські вчені з Інституту мікробіології та вірусології Національної академії наук України упродовж 30 років працювали над розробкою препарату, необхідного для лікування небезпечних захворювань. Результатом стало відкриття антибіотика батуміну, який використовують зараз у всьому світі. Майже все, що ви побачите в класній кімнаті чи в будь-якому іншому приміщенні, це рукотворні тіла, які потрібно було винайти. Винаходом називають виріб чи технологію, які людина може використати в практичній діяльності. Винаходи здебільшого розробляють для розв'язання якоїсь проблеми. Наприклад, неможливість спілкуватися людям, які перебувають на великих відстанях, тривалий час була великою проблемою. Для її розв'язання винайшли телефон, а згодом інтернет. Винайдення термоса дає змогу зберігати певний час напої чи страви гарячими або холодними. А винайдення теплиць – вирощувати овочі і фрукти упродовж року. Знання складу морської води стало в пригоді для розв'язання проблеми перетворення солоної води морів та океанів на прісну, придатну для споживання. Винахідники створили різні технології і техніку, щоб вилучати солі з морської води. Цей процес називається опрісненням морської води.
Винаходом може бути й зовсім нова річ, створена з нових матеріалів, за новою технологією. Наприклад, на початку минулого століття винайшли новий матеріал – нейлон і створили технології його виготовлення. Нейлон має гладеньку поверхню, приємний на дотик, легкий і водночас міцний. З нього й дотепер виготовляють верхній одяг. Український хірург Микола Амосов для першої операції із заміни серцевого клапана виготовив його із нейлонової тканини чоловічої сорочки і провів успішну операцію. Зараз такі клапани виготовляють промисловим способом із відповідних речовин. Кілька століть тому механічний годинник став неймовірним винаходом людства, адже дозволив дізнаватися час за будь-якої погоди. Годинники тривалий час мали металевий корпус і працювали завдяки механізму, який необхідно було регулярно підкручувати. Сучасні годинники переважно електронні та виготовлені з пластику та інших матеріалів, і їх не потрібно підкручувати. Інколи винаходи з'являються, коли комусь спаде на думку використати відомі звичні вироби в новому поєднанні або за новим призначенням. Приклади таких винаходів ви можете бачити на екрані. Винаходи допомагають виконувати роботу швидко та якісно. Розглянемо приклади. Приклад перший. Винаходи для подрібнення зерна. Вітряний та водяний млин, ручна кавомолка, ручний млин, ручний млинок для перцю і нарешті електрокавомолка. Приклад 2. З України до Австралії можна дістатися літаком майже за 20 годин. А раніше вітрильний корабель міг подолати такий шлях аж за півроку. Третім прикладом є телескоп. Завдяки винайденню телескопа природодослідники і природодослідниці мають змогу досліджувати небесні тіла, перебуваючи на Землі, і зробити чимало відкриттів. Наприклад, вивчати рельєф місяця або рух планет. Багато зроблених в Україні винаходів відомі та застосовуються в усьому світі. Винахідникам важливо, щоб створений ними винахід не привласнили собі інші. Згідно з правилами доброчесності, винахідники і винахідниці отримують патент. Це документ, який засвідчує авторство і права людини на винахід. Якщо ж немає патенту на винахід, то цей винахід може використати, скопіювати і продати будь-хто. Винаходи не лише роблять життя комфортним, а й дозволяють розв'язувати економічні та фінансові проблеми. Наприклад, донедавна для спілкування і обміну інформацією люди використовували виключно паперові листи, доставку яких здійснювала пошта.
Чим більшою була відстань від автора листа до адресата, тим довше тривала його доставка поштою. Завдяки винайденню комп'ютерних технологій у сучасному світі багато людей послуговуються електронною поштою. Це дає змогу заощаджувати на папері, для виготовлення якого витрачається деревина, та на транспортних засобах для перевезення листів. До того ж, доставка електронних листів відбувається дуже швидко. Виконайте дослідження з теми «Винаходи, що роблять комфортним життя, їх історія і призначення». Першим кроком накресліть у зошиті таблицю за зразком на екрані. Далі доповніть таблицю, накреслену в зошиті, прикладами з колажу. Висловіть припущення, коли люди створили ці вироби, скористайтеся інтернетом і перевірте своє припущення. Заповніть третю колонку у таблиці, накресленій в зошиті, зробіть висновок, як ви вважаєте, що сприяло винаходам і виготовленню розглянутих виробів. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!